Хотіла б я сказати, що доброго ранку, але, на жаль, що ніч, що ранок. Так ось оце дим. Ось це все дим. Дим від обстрілів, від пожеж. Вон виноград уже який. Сьогодні двадцять восьме серпня. Боже, ось так і літо пробігло. Напевно, пройдуся трошки по ділянці. Чорнобривці, обожнюю чорнобривці. Що, дівчата, як вам сьогоднішній ранок? Весело було, так? Жоржинки. Вони такі високі, напевно, десь по два з половиною метри, може. Понатикувала десь, напевно, тижня два чи три тому. Вже зелена. Можна салат робити. Що я бачу? Серйозно? Воно. Ха. Ягідка. Вон якась малина буде. Трохи пізніше, якщо встигне. Ось тут у мене є трошки кабачки для курочок. Так. Тут у мене перець, з якого я думала, що нічого не вийде, а з нього ще щось і виходить. На вулиці досить таки прохолодно. Я в кофті. Жужа, що ти моя хороша? Що моя собака така хороша? Що моя зайка? Помідорки зелененькі. Будуть співати, надіюсь. Бачите, аж откуда вони вилізли. Це з тієї мусорки. Вон. Надо буде ще подозбирувати. Ось, отак буде видно. Вон мусорна куча, то, що я викинула. От просто жмутом їх викинула і все. І наверх ще якесь бадилля зілля накидували на них. А вони взяли да й повиростали ці помідори, воно ж сюди подерлися. І тут теж кущ чорнобривців. Це один кущ, до речі, такий здоровенний. Він, мабуть, пів метра в діаметрі. Так, димова хмара потихеньку відходить. Ой, господи. Сонечко. Який у мене гарний вид вікна з кухонного. Що з цієї сторони хочу познімати. Гортензію. Боже, вона така красива. Вони дуже гарні. І їх багато. На цьому маленькому кущику. Що в мене сьогодні по плану? Ось ось тут.
Хочу клумбочку цю доробити, бо я її так агроволокном накрила, і ще ось восени вон ми понакривали. Вон купила. І ще ось такі камінчики. Хочу їх подосипати, такі красиві, розкошелилася. триста п'ятдесят гривень віддала за чотирнадцять з половиною чи що кілограмів. Ну, грубо говоря, чотирнадцять кілограм. Щас поприбираю це сміття. У мене ще сьогодні на дві години репетиція. Чесно кажучи, такий настрій геть зовсім не співочий. Але вже треба шевелитися, щось робити. А вже заодно ж похвастаюся своїми флоксами, трояндочками. По другому разу вже позацвітали. Ця дуже гарна. Головне, щоб на них опять не напала якась зараза. Не пам'ятаю, як вона називається, тріпси чи що. Що псує квітки геть повністю псує. Ну, ось так. А тут у мене пітуні. Ці осінні квіти. А, хризантеми. А потім думаю, та, ну його в баню. Щось у мене бажання пропало. Хай буде це. Цвіте та й цвіте. Хай собі цвіте. З цієї сторони в мене теж чорнобривчики є. Це що це за таке чудо-юдо, не знаю, що воно таке. Ні, не пахне нічим. Це плющ. Модрина. З модриною взагалі прикол. Не можу знайти в інтернеті, як обрізати таку модрину. Везде тільки штамбові, штамбові. А це не штамбова, в мене така сама звичайна. Так, все окей, треба йти працювати. Досить таки важкувато після такої ночі було зібратися докупи і щось робити, але вже і літо майже закінчилося, і погода скоро зіпсується, можуть і дощі піти, тому потрібно було трошки пришвидшитись. Почала я роботу з того, що поубирала сухе листя, сухі гілочки, бур'яни там, які де понаростали, і підв'язую виноград. До сітки його прив'язую. Це такий виноград чи плющ, як його правильно назвати, напевно, що плющ. Взагалі на цьому місці мав бути забор дерев'яний, у нас навіть матеріали для нього вже заготовлені. Але коли почалася війна, то вже якось було не до заборів, тому вирішила, що просто нехай буде як жива огорожа поки що, а далі вже буде видно. Може, наступного року трошки щось поміняємо. Зараз змітаю е, сухе листя, все сміття збираю, і вже по ходу побачила, що, напевно, я буду застеляти нове агроволокно, того що попереднє, воно вже таке трухлявеньке, ну, може, ще один сезон воно подержиться, а потім все рівно його прийдеться міняти.
Це агроволокно я купувала в Мерлені ще минулого року, восени. Скільки коштує, я вже навіть не пам'ятаю. У нього досить таки велика ширина, метр п'ятдесят. Тому я вирішила, що буду його ложити поперек, розрізати на частини. Тим паче, що там ще під кущі потрібно було вирізати. Ну і мені так було зручніше. Зараз мені потрібно буде їхати на репетицію, після репетиції вже продовжу. Приїхала з репетиції, трошки перекусила, і тепер сама така цікава вже робота. Оці от камінюки <laughs> порозкладала. Ну, я їх не носила, я їх перекочувала, ще не стала це знімати. Ну, це вже реально нетерплячка. Зарано я, звісно, ті камінчики розсипала, але ну дуже вже хотілося подивитися хоч трошки, як воно буде. Ну що, на сьогодні все, напевно. Я вже втомилася, вже нічого не хочу більше робити. Тим паче, що немає чим досипати. І ще треба придумати, як красивіше покласти ці камінюки. Ну, побачимо. Ось така красота тепер у мене буде.